Це є яблуко?
Яблуко.
Скільки воно коштує?
150 за кілограм.
150 за кілограм ось такого яблучка. Гарнючого. Так, ще дивимося, картопля є молоденька. Яка ціна?
100 гривень.
По 100 гривень. 100 гривень молоденька картопля. Пітахая. Пітахая скільки?
1700.
1700. Це цілий ящик можна за 1700 собі взяти. А це що?
Папая.
Папая. Яку ціну вона?
1100.
1100 цілий ящик. А ось така штучка.
Рамбутан.
Як?
Рамбутан.
Рамбутанг. Скільки він коштує?
1500.
1500 ящик. А якщо людина би захотіла, от якщо би трошки захотіла, то ось це. А скільки воно коштує? Пачечка та?
750.
По 750 гривень. Кілограм там є, та? А ще це таке? Що, якийсь каштан чи що?
Каштанчики.
Каштани, по скільки вони?
400 гривень кілограм.
400 гривень кілограм. Дивіться, тут всього все є. Що тільки треба і не треба. О, черешня є. А черешня в яку ціну?
1100.
1100 за кілограм. От хочете черешні? 1100 за кілограм. А ось така спаржева квасоля?
600 гривень.
600 гривень. А малинка?
1300.
1300. І це все можна придбати. 14-й магазин, перший термінал. Відразу на початку терміналу. Дивіться, в них вже навіть є гриби. Гриби по скільки? Ось такий 80 гривень, 20 грам, так?
70 гривень за пачку, за 20 грам.
А баклажани по 100 гривень за кілограм. І це все відразу на початку терміналу.
Гори.
Ой, які гарні помідорчики. В яку ціну вони?
80.
80. А рожевий?
90.
По 90 гривень. Ще що маєте з овочів? А, ще маєте айсберг. По 500 гривень ось цей весь ящик. А салат?
Така 340.
340, а така 300 гривень. Так, дивимося ще тепер по фруктах. А ось такий виноград.
Виноград 100.
По 100 гривень. Банани.
1200.
1270. Ще маєте ось такий виноград.
60.
По 60 гривень. А мандаринки? 80. А які то вже мандаринки?
Італійський мандарин.
Італійський. Супер. А авокадо? 1150. Тут є 18 штучок, так? 18. А цей гранат? По 105. Хурма є. По 120. Ще маєте лимончики. Ви багато всього маєте. По 95. А апельсинки? По 70 гривень. А лимон? По 115. Ось такий і гамбін. А ківі? По 120 гривень. І це все ми оглядаємо 16-й магазин, перший термінал. Відразу на початку. Ось такий мандарин 105 гривень. Є фейхоа 150 за кілограм. А кілограм продаєте? Якщо б людина захотіла, навіть кілограм продають, якщо захочете. А ось такий гранат по 95. Хурма по 75. Ось такий лимончик 120. А хурма ось така?
120.
120. А ось такий гранат?
Такий 100.
По 100 гривень. Ось такий турецький лимон по 80, а апельсинка ось така дол по 65.
Апельсин 65.
Ось такий більший апельсин сапро по 75. А перець 100, 130, так? 110. Ось такий перець. Яку ціну такі грибочки?
Добрий день, 80 гривень.
По 80 гривень. Це є добрий гриб, 15 Б магазин. Є ще такі по 70 гривень. Ось такі по 80 гривень і ось такі по 75 гривень. Це є 20 Б магазин. Тут ще є мариновані грибочки, ось такі по 100 гривень, ось такі по 190 гривень і 3-літрові по 395 гривень. Дивіться, яка є слива. По 15 гривень відразу на рампі. Вона не в терміналі, а на рампі при вході овочі і фрукти один. От заходите сюди і є сливка. І ще є такий гранат. В яку ціну він буде? Отакий. Подивіться, який. По 85 Азербайджан. Подивіться. Краса. Кому треба, на першу рампу підходьте.